У кожній країні є люди, які живуть всередині шахрайської бульбашки, там, де все засноване на брехні, а результат – це лише красива картинка. Знаєте, що найстрашніше? Такі люди думають, що так працює весь світ. Тімоті Снайдер пише, що коли люди не вірять у закон, у відповідальність і навіть у базові людські речі, вони починають думати, що їм можна все. І це робить їх дуже небезпечними, тому що вони не бачать результатів і наслідків своїх рішень. І друга важлива думка. Коли бізнес і політика працюють не за правилами, а по знайомству, країна починає сипатися. Економіка гальмує, бо виграє не той, хто кращий, а той, хто ближчий. Етика зникає, бо так роблять всі. Люди перестають довіряти один одному і державі. А далі руйнуються інституції, суди, закони, контроль, те, на чому взагалі тримається країна. Тобто ми воюємо, працюємо, донатимо, а паралельно бачимо, як кумівство точить країну зсередини. І тут питання не про політику, а про те, що без етики не працює жодна держава, особливо під час війни. І це хороше нагадування для нас, що етика – це не формальність, це фундамент, без якого жодна держава просто не зможе втриматися. Хоч Америка, хоч Україна.